Я радий вітати усіх глядачів у нашій кулінарній програмі. Сподіваюся, що наша програма щоразу дає вам можливість навчитися приготувати якісь нові страви, нові закуски. Ну і також ви зможете в цій програмі дізнатися про те, як можна ще красиво і все це подати на стіл. Крім того, продовжуємо таку невеличку тему, якби навчаємося ще й корисно харчуватися. І от, як завжди, коли восени досить багато овочів, то наш організм повинен повною мірою отримати всі ті корисні речовини, які є у свіжих овочах. Ну а для того, щоб отримати всі ці корисні речовини, ми повинні, безперечно, і готувати щось таке саме сезонне, що можна приготувати саме восени, коли багато овочів. Ну і для вас я сьогодні підготував таку страву, яка буде називатися «Відкритий пиріг з овочами та шинкою». Ну, досить часто, зачасту готують наші домогосподарки або пиріжки, або закриті пироги. Я хочу вам показати варіант пирога, який буде готуватися дуже швидко, дуже просто і дуже легко. Готовий результат буде дуже красивий, але найцікавіше, що він буде і смачний, і корисний. Отже, оскільки ми готуємо пиріг, ми повинні підготувати якусь основу з тіста. Я вам пропоную тісто швидкого приготування. І на приготування цього тіста вам не треба буде витрачати багато часу. Що ми будемо брати для приготування дріжджового тіста? В першу чергу, безперечно, це борошно. Борошно ми будемо брати десь 3 склянки. Ну і відповідно борошно, як завжди, як кажуть наші домогосподарки, скільки візьме тісто, стільки ми і додаємо. Тобто десь 3 склянки ми можемо борошна підготувати. Крім цього, ми будемо використовувати підігріте молоко. Можемо також використовувати і підігрітий кефір, на якому ми будемо все це замішувати. Брати ми його будемо десь 125 мл. Пресовані дріжджі. Також будемо використовувати одне яйце, одну столову ложку цукру і десь пару дрібок солі. Обов'язково сіль повинна бути присутня. Для того, щоб це тісто було ароматне, поживне і красиве, будемо також використовувати олію, нерафіновану олію, кукурудзяну олію торгової марки «Молодість». Це один із таких вітамінних компонентів у нашій страві. По-перше, ця олія нам дасть красивий колір тіста, тому що вона має такий гарний насичений колір. По-друге, у цій олії міститься велика кількість вітаміну Е, тобто тісто у нас буде вітамінізоване. Ну і варто не забувати про те, що, як не дивно, як можна відмітити окремий факт, що саме торгова марка «Молодість» по лабораторним дослідженням доводить, що вміст вітаміну Е саме в цій торговій марці найбільший. Отже, з чого ми починаємо приготування тіста?
В першу чергу у миску, в якій ми будемо замішувати, ми вливаємо 125 мл підігрітого молока. Додаємо сюди 25 грам дріжджів, додаємо сюди одну столову ложку цукру. І все це разом ми перетворимо до однорідного такого стану. Найголовніше, щоб дріжджі обов'язково у нас розчинилися. І вже тільки після цього ми будемо додавати невеличку кількість борошна для того, щоб створити розчину. Для чого нам необхідна ця розчина? Для того, щоб оживити дріжджі. І от якраз для того, щоб їх оживити, ми робимо таку, трошки підігріваємо молоко, комфортну температуру для дріжджів і додаємо цукор. Саме в цьому випадку, саме в цьому середовищі, в підігрітій вологі, в тому ж молоці чи воді і в присутності цукру дріжджі починають працювати. Ну а для того, щоб ми це все бачили, як вони працюють, ми додамо трішки борошна і замісимо таку сметаноподібну от саме цю розчину. Тому що якщо ми залишимо дріжджі в рідкому вигляді, безперечно, ми навіть не побачимо, що з ними відбувається, і вони просто осядуть на дно і почнуть потрішку булькати. Тому ми робимо ось таку ріденьку розчину, і коли дріжджі починають працювати, ця розчина у нас піднімається, потім вона починає тріскатися на поверхні і злегка просідати. От коли розчина вже почне просідати, така вспінена гарна маса почне рватися і просідати, це говорить якраз про те, що вона вже висходилася і ми можемо далі продовжувати замішування, власне, самого тіста. Сіль ми додаємо тільки вже у розчину, яка піднялася, ожила. Чому? Тому що сіль – це такий елемент, який гальмує роботу тих же ж самих дріжджів, але він нам просто необхідний для того, щоб у нас готовий продукт, готове тісто мало закінчений такий смак, був повний. Тому що не солоне тісто, воно буде не таке смачне. Після того, як ми додали сіль, тепер ми розбиваємо сюди яйце. Ну, оскільки ми кажемо, що дріжджі – це живі організми і вони полюбляють кисень, то для того, щоб вони ще більше працювали і тісто було ще більш пухким, ми обов'язково борошно будемо просіювати. Ми будемо насичувати борошно киснем. Частинку борошна я залишаю для того, щоб в процесі замішування вже дивитися, додавати його чи не додавати. Просіяне борошно якраз дасть нам можливість прискорити процеси підходження тіста, і тісто буде набагато швидше підніматися. І от уже в процесі вимішування тіста ми будемо додавати олію. Зверніть увагу на колір цієї олії. Вона дуже красива, вона має такий насичений жовто з таким легким оранжевим відтінком колір. І тепер ми повинні вимісити тісто абсолютно до гладкої однорідної структури. Тісто повинно відставати від стінок посудини, тобто від стінок миски, ну і також від рук. Тобто у нас повинні бути і стінки миски чисті, і руки чисті. Коли ми гарненько вимісили тісто, воно набуває такого гарного вигляду. Як ви бачите, в процесі роботи з ним воно до рук вже не пристає. Це говорить про те, що ми гарно його обмісили. І тепер даємо тісто відпочити. Перекладаємо тісто у величенький пакет. Тісто знаходиться у нас в пакеті. В пакеті в цьому повинно бути достатньо багато місця. Бажано зайве повітря з пакета видалити і пакет закрити. Тісто буде збільшуватися в об'ємі по мірі життєдіяльності дріжджів, і йому повинно бути куди розповсюджуватися, виростати. І от в такому вигляді ми тісто перекладаємо в холодильник. Ну, безперечно, не закриваємо, а ось таким чином кладемо на кілька годин. Поки тісто буде сходити, ми будемо займатися начинкою або своїми домашніми справами. Начинка готується досить швидко, тобто ми зможемо встигнути приготувати начинку, ну і помити підлогу і всю кухню. Що ж, приступимо до приготування начинки. Начинка буде овочева з м'ясом. Ви можете поєднати овочі з рибою, тобто будь-яка ваша забаганка чи овочі з куркою. Все це можна змінювати. Відповідно, у вас буде овочево-м'ясний пиріг, або овочево-курячий пиріг, ну або овочево-рибний пиріг. Які компоненти ми будемо використовувати для приготування начинки? Все те, що у нас зараз є на городі. Ну, як сказано у класика, і на сьогодні Бог нам послав. Невеличкий качанчик, тобто я беру пів качанчика цвітної капусти, солодку перчину, пару помідорів, пару цибулин, також буде тут присутня зелень, зелень кропу, також зелена цибуля, відварені гриби, в даному випадку це опеньки, можна використовувати будь-які гриби. Ну і крім цього я буду використовувати ще грам 200-250 шинки. Приготування почнемо з тих продуктів, які найдовше готуються. Тобто в першу чергу нам треба буде підготувати цю ж саму капусту. Ми будемо робити таку ще гарну заливочку. А для чого? Для того, щоб пиріг, коли ми будемо його розрізати, щоб він не кришився і не розвалювався, власне, сама начинка. Тому ми зробимо такий заливку, яка буде якби давати можливість цій начинки гарно триматися купи. І для цього ми будемо використовувати склянку молока і також одне яйце. Ну і для всіх наших глядачів я, безперечно, хочу нагадати, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди можете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Отже, для того, щоб все це довести до повної готовності, яка нам необхідна для начинки в пирогу, то я вже включив велику сковорідку, на якій я буду по черзі підсмажувати всі овочі. Тобто я буду класти один, потім додавати другий, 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 по мірі того, як довго вони готуються. І в першу чергу я буду різати такими шматочками капусту. Можна капусту навіть розібрати на оці суцвіття. Це буде ще краще, особливо це буде красиво на зрізі пирога. Оця начинка, коли це все буде красиво сформовано. Тобто ці шматочки, якщо їх розрізати, бачите, вони мають дуже гарну форму. Можемо розібрати вручну цю капусту на суцвіття і почати ці суцвіття підсмажувати. Суцвіття. Коли капуста у нас вже підготовлена, тепер ми у сковорідку переливаємо олію. Сюди ми перекладаємо підготовлену капусту і приступаємо до підготування цибулі. Цибулю ріжемо ось такою соломкою, тобто кожну цибулинку на четвертинки, додаємо до злегка підсмаженої капусти і потім також додамо сюди соломку із солодкого перця. Все це смажимо до повної готовності. В саму останню чергу ми будемо додавати відварені гриби. Що ж, фактично начинка готова, овочі всі підсмажилися. В самому кінці ми можемо додати до них, як я казав, відварені гриби і порізану цибулю, свіжу зелень кропу також. В цей час, як ви бачите, у нас от тісто висходилося, воно таке ніби як у скафандрі знаходиться, тобто сам мішечок надувся. Тепер ми можемо почати підготування <clears throat> саме основи пирога цього тіста. Як форму можна використовувати також і будь-яку сковорідку, яку можна поставити у духовку. Самому тісту надаємо форму шара, дошку підпилюємо борошном і на цьому борошні ми розкачуємо його у вигляді кола. І обов'язково ми повинні розкатати його таким чином, щоб тісто було більше, ніж денце форми. Тобто будемо приміряти. Чому більше? Тому що нам треба зробити ще і бокові частинки, боки цього пирога. Тобто намагаємося розкачати рівномірно.
Шматочок цей тіста повинен бути у нас обов'язково круглий. Зелень, цибулю і гриби ми вже додали у начинку. Тепер нам залишається додати сюди шинку. Шинку можемо порізати соломкою, можемо пластинками, як більше подобається. І також все це ми перемішаємо. Що ж, начинка повністю готова. У нас підготовлена вже форма з тістом для пирога. І тепер нам залишається тільки наповнити цю форму приготовленою начинкою. Обов'язково варто пам'ятати, що начиночку ми повинні підсолити, підперчити, тобто довести до смаку. Перекладаємо всю начинку по центру і потім уже в самому кінці будемо її рівномірно заливати сумішу молока та яйця. Стараємося лити не в одне місце, а по всій поверхні, щоб молоко з яйцем просочило всю начинку. От якраз в процесі запікання ця начинка буде зафіксована оцією такою ніби омлетною сумішою і буде триматися купи. Тепер ставимо все це запікатися. При бажанні хочемо, можемо зверху ще посипати тертим сиром. Не хочемо, можемо не посипати. Пиріг випікаємо при температурі 180-200 градусів протягом 30 хвилин. І коли ми вже побачимо, що і краї тіста зарум'янилися, і на поверхні розтанув і підрум'янився сир, це говорить про те, що пиріг готовий. Можемо його діставати з духовки, злегка будемо його охолоджувати і можемо подавати до столу. Фактично, ось така легка і дуже смачна страва, якою мені хотілося з вами поділитися сьогодні. Ну, не власне цією стравою, а саме рецептом цієї страви. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.